На цьому етапі дизайнер робить графічну візуалізацію виробу. Для розгляду пропонується один або декілька варіантів дизайну на вибір з можливістю вносити зміни в ньому до найменших дрібниць. Далі прораховуємо орієнтовну ціну кінцевого виробу, враховуючи дизайн форми, плановий тираж, габарити та матеріал виробу. Знизити собівартість можна завдяки проектуванню багатомісної прес-форми. Для остаточного затвердження проекту виготовляємо прототип кінцевого виробу за допомогою технології три де друку. Це дозволить оцінити модель, за необхідності внести зміни в елементи форми та, не витрачаючи часу, зайнятися розробкою етикетки чи картонної упаковки. Прес-форма – це спеціальний металевий пристрій видуву пластмас під тиском, призначений для багатосерійного виробництва. Виготовлення прес-форми здійснюється з дотриманням максимальної точності затвердженого раніше проекту. Це повністю автоматизований процес, який здійснюється на високоточному обладнанні з сучасним програмним забезпеченням. Наступний етап – це розміщення прес-форми на власному високопродуктивному обладнанні. Запуск серійного виробництва здійснюється після затвердження зразка еталона. Надалі відділ контролю якості забезпечує відбір лише якісної продукції. Також в компанії функціонує відділ логістики, який забезпечить організацію доставки та документальний супровід вантажу в Україні та за кордоном. Технічний відділ забезпечує бережну експлуатацію прес-форми, вчасне технічне обслуговування та ремонт.